Вітаю, друзі. Російський диктатор Путін прибув до Північної Кореї. В Україні це не дуже висвітлюють, тому що, вважають, що не дуже цікаво. Це велика помилка. Більше того, ця новина є на всіх перших шпальтах світових ЗМІ, тому що у світі розуміють, який крок може зробити Північна Корея після того, як отримає від Росії технології, особливо ті, які мають відношення до ракетобудівництва. Давайте поговоримо про це, про те, чому це дуже важливо, як це може вплинути на світ, як це впливає на Україну і що саме хоче отримати Путін у Північній Кореї. Якщо хтось вважає, що тільки зброю, ні, це велика помилка. Але зброя дійсно важлива. Більше того, ці два автократи, Путін і пухляш Кім Чен Ин, об'єдналися зараз навколо протистояння, як вони вважають, Заходу. Але для кожного з них це питання виживання. Візит Путіна, він фактично показує, що Північна Корея для нього дуже важливий партнер. Настільки важливий, що він вперше прибув туди з 2000 року і хоче, щоб це партнерство посилювалось. Так, ракети і снаряди, які хоче він отримати, це тільки перша частина всієї цієї історії. Кім, який влаштував Путіну прийом червоною дорожкою і потішив його самолюбство, розуміє, на що тисне. Він хоче отримати і технології, і можливості, і гроші, і нафту, з якої величезні проблеми, а головне, він хоче отримати їжу. Тому що зерно, яке Путін вкрав в Україні, він буде віддавати саме Північній Кореї в обмін на снаряди, зброю і людей. Людей, про це ми поговоримо трохи пізніше. Ні, це не про те, що їх будуть використовувати в армії, але це теж потрібно Росії. Взагалі Путін отримав від Північної Кореї, давайте відверто казати, артилерійські снаряди та ракети. І, як очікується, у цій поїздці прагнемо отримати ще більше. Зі свого боку ж Кім прагне допомогти Росії у вирішенні проблеми нестачі не тільки зброї, а й тиску на Запад. Ну, наприклад, якщо зараз почнеться маленька, яка може перейти в дуже велику війну між Північною і Південною Кореєю, яка Північна Корея розпочне, це створить великі проблеми у світі для всіх, окрім Росії. Навіть Китай не дуже задоволений такому тісної співпраці між Росією і Північною Кореєю, тому що Вони розуміють, це може рано чи пізно привести і, по-перше, вже приводить к репутаційним втратам самого Китаю, а по-друге, дестабілізація регіону, чого Китай 100% не хоче. Але це велика гра, велика геополітична гра, на якій багато що поставлено на дошку. А саме виживання двох диктаторів – Путіна і Кім Чен Ина. Бо обидва розуміють, якщо Путін програє, у Кім Чен Ина можливості взагалі скінчилися і майбутнє його безперспективно. У колонці, опублікованій в Родонг Санмун, головній державній газеті Півночі, напередодні її приїзду Путін засудив всесвітню неоколоніальну диктатуру. Щоб ви розуміли, те, що робить зараз Путін з Україною, це є колоніальна війна. Він намагається фактично погасити бунт колонії, якою він бачить Україну, але сам засуджує. Лицемірство? Так, але ж Путін інакше і не працює. Більше того, в тій ж самій статті він похвалив Кіма за опір економічному тиску Сполученим Штатам, провокаціям та шантажу і військовим загрозам. Але Кім, розуміючи, що зараз його, мабуть, хочуть так заколескати і пообіцяти максимально, не готовий і не збирається просто так віддавати все те, що хоче Путін. І це може призвести до модернізації. Модернізація саме військового виробництва Росії в Північній Кореї. Вибачте, у Північній Кореї все застаріле. Китай не дуже допомагає їм в цьому, тому що їм потрібен такий симулякр держави, але щоб воно було їх проксі. Так і є. Росія хоче іншого. Росія хоче, щоб снарядів було більше, ракет було більше, і щоб вони так були більш сучасніші. Збройні сили Північної Кореї давно вже висміюють за відсталі технології та величезні запаси застарілої зброї радянської доби. Ну, наприклад, ті ж самі артилерійські снаряди. Але Путіну, як саме вони потрібні. І він готовий допомагати Кім Чен Ину збільшувати їх виробництво, використовуючи російські технології, російські гроші і навіть російські сир'ї, але сировину, російську сировину і навіть північно-корейських рабів, які в великій кількості є серед громадян у Кім Чен Ина. Вони живуть там як раби. Трохи краще, ніж росіяни, але це жахіття. Так от, чого бояться на Заході? На Заході бояться, що Північна Корея отримає нові інноваційні рішення для систем озброєння, як, наприклад, ракет-носії ядерної зброї. І про це, до речі, каже Майкл Макфол, колишній посол Сполучених Штатів у Росії. Він звертає увагу на те, що передача військових технологій може призвести до модернізації тої зброї, яка є у Північної Кореї, призвести рано чи пізно до глобальної кризи. А світ так стоїть, ну, дійсно в кроці від Третьої світової. Як сказала одна розумна людина, світ вагітний Третьою світовою. Я б дуже хотів, щоб все ж був викидиш в цьому питанні. Так от, на початку своєї кар'єри, коли Путін хотів ще бути частиною міжнародної спільноти, і він, ну, дійсно показував, що він готовий, але як диктатор, якого визнають рівним серед рівних і в той ж самий час визнають як гаранта світової безпеки. Він не дуже активно співпрацював з Північною Кореєю, тому що розумів, що це шкодить репутації. Зараз йому байдуже. І він готовий цілувати навіть ішака, якщо це допоможе йому. Зараз такі часи, коли Путін готовий об'єднуватися з ким завгодно і об'єднується з Іраном, об'єднується з Північною Кореєю, об'єднується зі всіма, хто готовий дати йому можливості вести війну і далі. Тому що війна для них, для росіян, це не тільки питання виживання, це фактично питання закінчення такого проєкту, як Російська імперія, в разі програшу. Будь-яка імперія, якщо не розширяється, воно схлопується. Це закон. До речі, економічна і військова співпраця цих двох лідерів ще більше підірве ефективні санкції проти Північної Кореї і посилить військовий потенціал КНДР, і також підвищить легітимність Кім Чен Іна всередині країни. Так вважають експерти, які кажуть також про те, що цей візит покаже довговічність автократичного керівництва в обох країнах. Тому що в Росії побачать, бачите, ми обіймаємось виключно з диктаторами. В Північній Кореї скажуть інакше. Бачите, нашого пухляша визнає навіть Путін, який є сьогодні обособленням світового зла. Тому нам треба розуміти, що буде далі. Далі Росія буде прагнути отримати зброю, будь-яку, отримати снаряди, ракети, все, що тільки може. Також отримати, і це от дуже важливий момент, на якому я хочу звернути зараз увагу, а вони хочуть отримати робочу силу. Це не жарт. Питання трудових мігрантів в Росії стоїть дуже сьогодні актуально. Це питання стоїть в деяких регіонах вже руба, тому що для Росії, яка відчуває нестачу робочої сили, Ці робітники з Північної Кореї можуть бути рішенням. Ну, по-перше, вони покірні, по-друге, вони контролюємо, по-третє, вони кваліфіковані. І саме їх потрібно використовувати, так хочуть, на Дальньому Сході Росії, де не вистачає тих робітників, які потрібні для розробок інших питань. Чому? Тому що, наприклад, мігранти з Середньої Азії не їдуть туди, а залишаються в європейській частині Росії, і знов проблема. Тому Путін дуже хоче іммігрантів, не в армію, а саме, щоб вони працювали. Ці люди потрібні Путіну. Йому потрібно все, що може допомагати йому займатися війною. А саме мігранти, снаряди, зброя. А ще йому важлива, ще раз кажу, дестабілізація в регіоні. Тому що якщо почнеться ще одне напруження, то він сподівається, що це відвлече увагу від України, дасть йому більше можливостей, а може навіть так станеться, що це призведе до такої кризи, що рухне світовий устрій. Він і цього б теж волав. Але на Заході те теж розуміють, а ще це розуміють в Китаї. Дуже сильна Росія Китаю не потрібна. Росія потрібна їм як ресурсна територія, як країна, яка надає свою ядерну парасольку для захисту, і як територія, куди можна скидати будь-які китайські товари. Такий маркетплейс. От в такому стані Китай буде підтримувати Росію. Тому у Путіна свої бажання, у Кім Чен Іна свої, а нам треба уважно слідкувати, щоб ці бажання не стали реальністю. І сподіватися, що Заходу, колективному Заходу вдасться стримати. До речі, в цьому випадку вони будуть партнерами разом з Китаєм. Сподіваємось, що все вдасться, і сподіваємось, що міст, який з'єднує Росію і Китай, Росію і Північну Корею, якось випадково, ну, може, вибухне. І тоді буде дуже важко доставляти снаряди. Я сподіваюся, що це розумію не лише я. І в будь-якому випадку ми переможемо. Ми знищимо всіх ворогів, як внутрішніх, так і зовнішніх. І все буде Україна. Па-па.